Вітаю! Хочу презентувати вам тепловізор для ударних дронів українського виробництва Seek UAV 256. Тепловізор має роздільну здатність 256 на 192 пікселі, частоту оновлення 25 Гц та лінзу 3,2 мм з досить комфортним кутом огляду. Попри невисоку ціну, картинка з тепловізору є максимально якісною та не має постійних фрізів зображення. Вони відбуваються лише при старті тепловізору, а потім всього один раз на 90 секунд. Відеовихід з тепловізору аналоговий, а підключення до дрону відбувається так само, як звичайної FPV-камери. Також наш тепловізор має ручний режим керування за допомогою PWM-сигналу. У меню налаштування є можливість повністю налаштувати яскравість та контраст зображення, обрати один з чотирьох кольорів зображення, так звану тепловізійну палітру, включити або виключити попередження про фріз зображення під час калібровки та обрати функцію, яка буде активована при натисканні на тумблер. Це може бути режим ручного керування калібровкою, який повністю припиняє фрізи картинки і виконує їх лише по команді пілота, режим перемикання кольору у реальному часі, режим подвійного цифрового зуму зображення та режим перемикання між двома параметрами яскравості та контрасту, які попередньо можна виставити в налаштуваннях. Ось так на камеру виглядають дві людини на дистанції 100 метрів при різних кольорах зображення. Це вигляд з дистанції 200 метрів, все ще досить чітко розрізняються теплові сигнатури людей. І ось вигляд з дистанції 300 метрів. Сигнатури вже починають зливатись з місцевістю, однак деталі ландшафту залишаються чіткі на будь-яких дистанціях, тож по ним досить легко орієнтуватись. Загалом тепловізори Seek UAV 256 мають найбагатший функціонал та досить високу якість зображення у своєму сегменті. Крім того, усі складові тепловізорів, крім лінзи, матриці та SMD-компонентів, розроблені та виготовляються в Україні. Також ми надаємо офіційну гарантію на всі наші пристрої та забезпечуємо їх сервісне обслуговування.